Наше тісто готове. Дивіться, яке воно м'яке, еластичне і не липне до рук. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні в нас буде тісто для піци. Воно дуже просте у приготуванні, але виходить завжди. Для цього нам потрібно одне яйце. Вбиваємо його у миску. У нас домашні яйця. Тепер додаємо сюди цукор. Ми, я люблю трошки було як солодкувати. Одну ложку, дві чайні ложки. Е, тепер додаємо сюди ще таку пів чайної ложки солі. Ну, ще трошечки цукру, щоб даже дві з половиною. Тепер додаємо дріжджі. У мене львівські дріжджі. Дивимося так на око. Хто робить без дріжджів, хто з дріжджів, я з дріжджами завжди роблю. Отакий кусочок нам буде достатньо. Отакий. Угу. Кидаємо все сюди. Так. І е, хто робить, може додати кисле молоко, але я завжди роблю на воді, щоб бо на кислому воно буде більш пишніше, е, піца буде в нас більш пишніша. А от на воді вона буде те, що треба. Додаємо воду. Дивимося, в залежності, скільки в нас буде води, стільки в нас буде і тіста. Десь один стакан води. Один стакан. Цю пропорцію я роблю, це буде в нас десь на дві-три піци. Ще трішки додамо водички, щоб у нас точно було. Десь один стакан і п'ятдесят мілілітрів води ще додаємо. Змішуємо, беремо рукою, так мішаємо, мішаємо, щоб наші дріжджі е, розтворити рукою так їх. Можете попробувати водичку, як вам на сіль, на цукор. Ще треба додати цукор. Ще додамо чайну ложку, це в нас виходить буде три з половиною чайні ложки цукру. Піца виходить прямо як і в самій піцерії. Розмішуємо, розмішуємо. Так, спробували, все чудово. Тепер додаємо муку. У нас вона е, Дніпро млин. І ще у мене мука борошно Овіс від фірми Овіс. Додаємо муку і замішуємо наше тісто. Я роблю це все руками. Хто може спочатку там лопаткою, е, ложкою, хто чим може. Я завжди працюю руками.
Піцу всі мої хвалять, всі говорять, дуже смачна. Завжди її розкатую не дуже грубо, тоненько, бо знаю, що вона тут аж є в нас дріжджі. Так що і ще підкидаємо. А коли ми вимішаємо тут в мисці, то вже будемо вимішувати далі на столі. Так, тепер витягуємо наше тісто з миски і будемо працювати далі на столі. Підсипаємо ще муку. Воно повинно бути м'яке, еластичне, не забите мукою.
Бо потім буде воно не те, що потрібно для нашого рецепту. Буде м'якеньке і пухкеньке. В кожному, в кожній господині є свій рецепт. У мене такий. Я завжди по роблю. Все підсипаємо.
Лишнє оце нам ці комочки не потрібні, що у нас тут на руках, бо вони вже не годяться. Це нам в сторонку. А тепер от, ще трішечки муки.
І домішуємо наше тісто.
От і все. Наше тісто готове. Дивіться, яке воно м'яке, еластичне і не липне до рук. Присипаємо нашу мисочку мукою і залишаємо наше тісто підходити. Тепер накриваємо його рушничком, і воно чуть нам підійде. Пробуйте, готуйте, а начинка вже залежить від вас, що у вас є. Смачного!